Вітаю, малятка! Зараз заняття з мовленнєвого розвитку та малювання. Наша сьогоднішня тема – фрукти. Дітки, давайте ми з вами налаштуємося, зробимо психогімнастику. Привітаємося з природою. Добрий день, сонечко! Добрий день, земелька! Добрий день, водичка! Добрий день, вітерець! Давайте ще разочок. Добрий день, сонечко. Добрий день, земелька. Добрий день, водичка. Добрий день, вітерець. Так, налаштувалися. Дітки, щедра осінь принесла нам свої дарунки. Що це? Так, це кошик. Великий кошик подарунків. А як ви гадаєте, що принесла осінь у кошику? Давайте дізнаємося. Це яблуко, це груша, це слива, це апельсин, це банан, а це мандарин. Дітки, а як все це можна назвати одним словом? Так, фрукти, правильно. А де вони ростуть? Так, на деревах, на деревах у садках. Перед вами, діти, фрукти, дуже корисні продукти. Банан, груша, мандарин, яблуко, слива, апельсин. На деревах всі ростуть, люди фруктами їх звуть. Дітки, зараз ми з вами пограємо у гру «Великий та маленький». Будемо утворювати нові слова у пестливій формі. Наприклад, яблуко, яблучко. Слухайте уважно та спробуйте самі утворювати пестливі слова. Слива, сливка, правильно. Груша, грушка. Так, давайте їх повторимо.
Яблуко, яблучко. Слива, сливка. Груша, грушка. Дітки, а зараз ми з вами порівняємо фрукти. От, наприклад, лимон кислий, а апельсин солодкий. Так, увага! Яблуко велике, а слива маленька, правильно. Груша жовта, а яблуко червоне, правильно. Отже, яблуко велике, а слива маленька. Груша жовта, а яблуко червоне. Молодці, малятка. А зараз пропоную вивчити чистомовку. У садок іду. У, які гарні яблука. А, солодка груша. А, сливка кисленька. А, вишенька маленька. Так, давайте ще разочок. У садок іду. У, які гарні яблука. А, солодка груша. А, сливка кисленька. Вишенька маленька. А. Так, повторюйте за мною чистомовку і будете гарно розмовляти. Дітки, осінь дуже щедра пора року. Багато фруктів нам дарує, так, про які ми щойно розмовляли. А зараз пропоную нам намалювати фрукти. Отже, підготуйте аркуш білого паперу, фарби кольорові, так, пензлик, стаканчик з водичкою, серветку. Так, і давайте підготуємо наші ручки до роботи. Зробимо пальчикову гімнастику. Отже, підготували. Так, виростемо великими, яблук нарвемо. У плетені кошики ми їх складемо. Так, давайте ще разочок. Виростемо великими, яблук нарвемо. У плетені кошики ми їх складемо. Так, ручки підготували, тож давайте будемо творити. Так, матеріал підготовлений. Тепер будемо малювати фрукти. Так, беремо пензлик, беремо правильно, трьома пальчиками тримаємо біля металевої спіднички.
Пропоную спочатку намалювати яблучко. Яблучко в нас яке? Так, воно в нас червоне, воно в нас якої форми? Круглої, так. Намочуємо пензлик у водички, набираємо червону фарбу. Малята, в мене фарба гуашева, ви можете взяти так само гуашеву або взяти акварель, так, якою ми зазвичай малюємо. Малятка, малюємо яблучко. Яблучко кругленьке, малюємо коло ось таке. Так, намалювали. Тепер ми зафарбуємо. Зафарбуємо коловими рухами. Ось так. Намагайтеся пензлик не відривати від паперу. Так, ось так. Намалювали яблучко, потім ми домалюємо хвостик для яблучка та листочок. Так, хвостик у нас який? Коричневий, так. Промочуємо пензлик від червоної фарби. Так, набираємо трішки на кінчик пензлика, набираємо коричневої фарби та малюємо хвостик. Хвостик короткий. Ось так. Так, знову вимиваємо, промочуємо об серветку та набираємо зелену фарбу та намалюємо листочок. Так, листочок у нас росте біля хвостика. Ось так. Притискаємо пензлик до паперу. Вийшов хвостик, листочок та саме яблучко. Так, вимиваємо пензлик. Тепер ми намалюємо апельсинку. Гарну, яскраву апельсинку. Так, якого вона кольору? Вона в нас оранжева, правильно. А якої форми? Так, форми круглої, так само, як і яблучко. Малюємо ось так. Намалювали. Так, і зафарбовуємо. Зафарбовуємо. Так. Ось така у нас вийшла кругла апельсинка. Тепер намалюємо їй хвостик. А хвостик в апельсинки маленький-маленький, зеленого кольору. Ось тут.
Так, поставили ось таку маленьку-маленьку крапочку. Так, вимиваємо пензлик. Тепер ми з вами намалюємо грушку. Грушка в нас жовта. Так, візьмемо жовту фарбу, набираємо на пензлик. Так, грушка в нас продовгувастої форми. Ось так, донизу вона ширша. Так, а зверху вона вузенька. Ось така в нас велика грушка вийшла. Так, зафарбовуємо. Так, зафарбували. Тепер намалюємо хвостик та листочок. Так само, як ми в яблучка малювали. Хвостик коричневий. Росте в нас він зверху. Так, вимиваємо. Так, набираємо зелену фарбу. Намалюємо листочок, так само, як ми малювали для яблучка. Ось так притискаємо пензлик і вийшло ось такий листочок. Так, тепер ми намалюємо сливку. Так, сливка в нас синього кольору, овальної форми продовгувастої. Вона невеликого розміру. Так, ось така у нас гарна сливка виходить. Зафарбовуємо коловими рухами. Так, трішки додамо кольору. Ось так. Тепер намалюємо хвостик та листочок. Так само, як ми малювали грушки і яблучко. Хвостик. Так, і листочок. Ось так притискаємо пензлик. Малята, ось такі фрукти вийшли в мене. Ви обов'язково надішліть мені свої малюночки. Я поспостерігаю за вашими вміннями. Бажаю вам натхнення, успіху, у вас все обов'язково вийде. Отже, дітки, хто до нас приходив? Так, а що нам принесла осінь? Малята, а що було в кошику?
Так, а де ростуть фрукти? Дітки, а що ми малювали? Так, молодці. Гарно запам'ятали. На цьому наше заняття закінчилося. До наступної зустрічі. До побачення!